Дуже симпатично е, їздять московські електросамокати, нам дуже сподобалося.
Так.
Ад'ютант його превосходительства, е, ну, генерал, який відповідав за незаконні е, застосування хімічної зброї, тобто воєнний злочинець. Ігорьошка е, був знищений. А потім ми, ми спілкувалися із співробітниками ес бе у, вони кажуть, ми не заперечуємо і не підтверджуємо, а ми не знаємо, хто це. І от в цьому випадку, а ми хочемо знати, хто це.
А я вам зможу сказати, це дійсно була Служба безпеки України, це її фахівці відпрацювали, це їхня була розробка. Подивіться, будь ласка, вони не повторюються. Кожного разу щось новеньке. А, куля для Ківи, двадцять одна тонна вибухівки для Кримського мосту – раз, потім безпілотник для Кримського мосту – два, погруддя для Владлена Татарського – три чи чотири вже, потім самокат для генерала Кирила. Ну, зрозуміло, що Російська Федерація зараз намагається реактивно.
А тьотя Дугіна на, на чийому рахунку, Галочка?
А, точно, точно, Дюгін, це теж була ес бе у, але там трішки невдало було.
Ага.
І Захар Прилєпін, це теж від Служби безпеки України було вітання, але знову ж таки трішки живий, живий, там трішки він пересів.
Але Прилєпін ще ж живий, просто тільки співає високими нотами, та, по-моєму, та?
Да, він пересів, він пересів в іншого, з переднього сидіння на заднє, і це йому врятувало життя.
Зрозуміло. Нас ворогів за, за межами України є чимало. Список можна продовжувати. Я впевнений, що ес бе у і всі інші наші специ будуть його продовжувати.